Прокурор міста Маслюк, були, е, забула, як його депутата.
Городь.
Воро... Воротник?
Так.
Угу.
Воротник був. Але вони пообіцяли хала- хорошо зробити, а нам надали, йдіть до власника, наче в нас раб, ми раби, і власник над нами є.
Угу.
І все, ніхто нічого.
А власник
Прокуратура обіцяла і в суд подати позови, все.
продав вместе.
А це вже могли бути відомі.
Я не знаю.
Як це могли бути відомі? Ви повинні точно знати, вони відомі були чи не були відомі. Могли бути відомі. Ну, коротше, посилають, щоб не подати, щоб не програти справу.
Угу.
А нас з дітьми зробили бомжами. Рішення суду нас прийняло про те, що зняти з реєстрації по Горького чотири, виселити з Горького чотири Калініна сто вісім. І залишити нас, переселити там до барак, той, що вона там купила у свою приватну власність.
Угу.
Ну, і все.
А тоді поселився.
А наш новий мер старий.
Ой.
Ось.
Ми отримали нову відповідь від мера.
Ну,
Ми, я була в нього на особистому прийомі. Все та ж корупція.
в плані корупції.
Ну як прикривається, вас, ідіть до власника, ідіть до власника.
Та він же не встиг ще там. Да?
Да, нас теж посилають до власника.
Так а хто ж той власник там є?
Товариство Праймбуд. А товариство Праймбуд за ним стоїть Набокіна, Одарич і Бродський. Гуртожиток було у, вла- у цьому на балансі в А Т, а якимось вони просто зробили фіктивними документами. Вони Горького чотири не продали, тому що там люди прописані. А вони собі зробили адресу Горького чотири Калініна сто вісім, і зараз ніхто не може. Б Т І не може присвоювати адресу, міськвиконкома теж ніхто не присвоює. Ну, коротше, адреса десь взялася і не знаємо де. І всі документи далі шпарять по подмінній адресі. Да.
Ну, я ж говорю, це зняти з реєстрації з Горького чотири, а виселити з Горького чотири Калініна сто вісім. Це рішення суду.
Да, і це дитині неповнолітній таке рішення зробили.
Зняли з реєстрації, дітям поступати, в них нема реєстрації.
І саме дивне тоді ще що виходить. Питаємо, то як же ж, а реєстрація? Ми, считай, дитина сімнадцять років, да, бомж. А вони кажуть, а зараз в Україні реєстрація не потрібна.
Автомат.